Продовжується передсвятковий ефір, і зараз така маркетингова трішки істерія спостерігається в столиці. І ми вирішили допомогти бідолашним чоловікам, які не знають, як привітати своїх коханих жінок, вибагливих, дорослих, тендітних і романтичних. І ми вирішили порадити, яку романтичну подорож можна запрезентувати, наприклад, на День Святого Валентина. В гостях у нас, як і щопонеділка, наш незалежний експерт, власний кореспондент пані Анжеліка Долженко, головний редактор українського глянцевого журналу «Exclusive Style». Пані Анжеліко, ми вже почали говорити про річкові круїзи. І оскільки ви з власного досвіду можете згадати щось, порекомендувати конкретне, давайте цим і займаємося.
Давайте. Ну, бачите, я написала 10 заповідей круїзера не просто так, а під враженнями. Декілька років поспіль тривали оці мої подорожі круїзні. І от якось це вилилось ці 10 заповідей. Тобто, коли ти вже знаєш, що до чого, всі такі цікавинки, всі нюанси цього дійства круїзного, то і мені здалося, що я вже готова. Тому я й написала ці 10 заповідей, які, власне, і обійшли багато, і на сторінках нашого журналу були, і обійшли багато-багато народу, який цим цікавиться. То, дивіться, от зараз, що можна зараз придбати, подарувати коханій, так? Ну, що пропонує Тартус на сьогодні, це Рейн. І, мабуть, для тих людей, це пропозиція, скоріше, для тих людей, які ще ніколи не були в круїзах. Тому що все-таки, ну, краще починати з Рейну. Знаєте, як в Росії кажуть, річка Волга-Матінка, так, то у Німеччині Рейн вважається батюшкою, <laughs> батьком. Рейн дуже, звичайно, великий, від Швейцарії і до самої Голландії. І там стільки всього. Ви знаєте, я декілька разів була в круїзах по Рейну, і весь час різні маршрути. Весь час, подорожуючи по Рейну, можна побувати і в Швейцарії, і в Люксембурзі, і в Німеччині, і в Голландії. Ну, стільки, стільки всього там. До речі, ось цей круїз саме, що пропонує зараз Тартус на травневі свята. Чим він дуже цікавий, цікава програма. Не в кожній програмі є це. Замки Рейну. Це таке диво, це така краса, там півдня йде на такій швидкості, пристойній йде теплохід по Рейну, і по обидва боки річки, здається, якщо я не помиляюся, 41 замок. Замкам, ну, вже більше 300 років.
Вони всі майже відреставровані, вони мають своїх власників, вони, ну, це дуже гарно. Це подивитися, це окрема частина така, знаєте, подорожі. Заради цього люди їдуть в ці круїзи, тому що саме з річки, пересуваючись по Рейну, з води, я неправильно сказала з річки, саме з води можна побачити цю красу. Оці замки, і ці виноградники, і ці фортеці, там деякі прям просто фортеці цілі, тобто колись вони будувалися там для захисту своїх там володінь, їхні там канцлери, чи хто там у них в Німеччині були, я вже не пам'ятаю зараз. От, цікаве дійство. І, до речі, ще чим привабливий цей самий круїз по Рейну, він починається у Дюссельдорфі. Ну, з чого можуть почати <laughs> чарівні дівчата, яким буде подарований такий круїз, це що зробити класний шопінг у Дюссельдорфу. І почати з цього подорож, це дуже... У Дюссельдорфі, до речі, можу сказати всім дівчатам, хто, можливо, цим ніколи не цікавився, у Дюссельдорфі розпродажі є завжди. <laughs> Навіть цілий рік, цілорічно, навіть якщо розпродажів нема ніде, то у Дюссельдорфі вони є завжди.
Цілий рік.
Особливо, якщо це, наприклад, магазини взуттєві, ну, супер, можна. Тобто з цього почати. І він починається в Дюссельдорфі і закінчується, якщо я не помиляюсь, у Страсбурзі. І саме цікаве, що це перший раз таке я побачила, що у річковому круїзі є післякруїзна програма. Як правило, післякруїзні програми роблять на морських круїзах, тому що великі судна, вони не заходять в маленькі порти, вони заходять тільки в великі порти, і там стандартна програма. А люди ж хочуть ще подивитися про якісь там інші, ну, скажімо, провінційні, визначні, але вони знаходяться далі від берега.
Визначні місця, пам'ятки.
От. І саме річкові круїзи – це як шанс подивитися те, що <laughs> вони хочуть подивитися. Ну, більше інформації, більше всього. І після круїзна програма, там після круїзній програмі є місто Кольмар. Може, хто не знає, це 100 кілометрів від Страсбурга. Це казка. Це просто там є ще музей, доволі відомий в світі, і картини є там чудові. Але ж все-таки саме місто. Взагалі після круїзна програма там Швейцарія, Цюріх, Люцерн. От. І саме цікаве це Кольмар. Французьке місто Кольмар, це містечко, там, якщо не помиляюся, десь 80 тисяч жителів, але воно просто казкове. Я навіть, знаєте, не буду розказувати деталей, розповідати, це треба подивитися. Це треба подивитися, це незабутньо. Така післякруїзна програма.
Але і екскурсійна програма під час самого круїзу теж має місце, так? Заплановано.
Так, так.
От ви йдете Рейном, потім обов'язково якась там саксонська Швейцарія, наприклад, да? Тобто є якісь тури.
Ні, Саксонська Швейцарія – це по Ельбі.
Тому що, да, це, ви знаєте, в Європі дуже багато річок, я не можу сказати, що я була на багатьох, але на тих, яких я пам'ятаю, Саксонська Швейцарія — це Ельба. Теж від Тартусу бувають круїзи по Ельбі, тобто варто подивитися. Що стосовно Рейну, ну, Рейн можна подивитися, буде, може, там велика екскурсійна програма, треба зайти до них на сайт, і там в них дуже, до речі, дуже чудовий сайт, подивитися. Буде німецький кут, знаменитий німецький кут, це де сходяться річка Рейн і Мозель. Цікаво, до речі. Місто Рюдесхайм. І ще програму, здається, Люксембург в програмі. От, не пам'ятаю, чи є Вісбаден, але Люксембург точно є. І Рюдесхайм – це місце... До речі, в мене до вас питання, Юлічка. Ви коли-небудь чули про німецькі вина?
Ні, я чула про італійські вина, про тосканські і про грузинські. От до Німеччини ще не дібралися.
А от ви, щоб ви розуміли, в Німеччині є вина, є виноградники, є винороби. І от місто Рюдесхайм – це саме те місце, містечко, місциночка, де виробляють чудові вина. І там мільйони туристів на рік, мільйони буквально. Ніколи не думала, що воно може бути таким популярним. І в Рюдесхаймі ще знаходиться пам'ятник об'єднання Германії. Теж цікаво. Там з самого Рюдесхайму підніматися треба на гору, де цей пам'ятник, по канатній дорозі. Дуже цікаво. І над тими всіма виноградами, розумієте, це в травні місяці, коли все цвіте. Ну, це класно, дуже романтично.
Друзі, у наших слухачів чоловічої статі немає вибору, вони вже кинулися розкуповувати усі пропозиції по річкових круїзах, бо пані Анжеліка Долженко дуже апетитно про це розповідає. Ми після пісні Rainbow обов'язково продовжимо розмову, і я поставлю запитання, які мені надходять із Фейсбуку, щодо кухні, щодо розважальної програми, щодо самої обстановочці на теплоході. Неодмінно все озвучу, друзі, лишайтеся на нашій.